Сьогодні у програмі дізнаємося більше про новостворену мережу муніципальних рекрутингових центрів. Що варто знати добровольцям? Наш експерт відповість на найпоширеніші запитання. Далі із лікаркою поговоримо про псоріаз, розберемося, що це за хвороба, як її діагностувати та вилікувати. А наприкінці ветеринар розповість про хвороби серця у тварин. Пояснить, чому такі проблеми виникають, як вчасно їх помітити та допомогти своєму улюбленцю. Наші експерти дадуть багато слушних порад, тож дивіться далі.
Наша Вінниця вже неодноразово ставала першим містом, де з'являлися корисні нововведення. Ось і нещодавно, а саме одинадцятого березня, вперше в Україні у Вінниці запрацювала мережа муніципальних рекрутингових центрів. Це спільний проєкт Вінницької міської ради та сто двадцятої окремої бригади Вінницької територіальної оборони. Головною метою є надання консультацій та інформування громадян, які вирішили вступити до лав Зе Ес У та захищати країну на фронті. Як зазначає координатор рекрутингових центрів Роман Ковальський, вони отримали вже понад двісті п'ятдесят дзвінків на телефони, які були вказані на плакатах і рекламах. Надали понад п'ятдесят консультацій та більше ніж п'ятнадцять людей оформили документи, пройшли анкетування та зголосилися вступити до сил оборони. Що ж варто знати нашим добровольцям? На що зважати, збираючись відвідати рекрутинговий центр? Про це сьогодні поговоримо із нашим експертом. Володимир Грицик, молодший сержант сто двадцятої бригади територіальної оборони, консультант муніципального рекрутингового центру. Для чого ж створені рекрутингові центри? Яка їхня основна мета?
Рекрутингові центри створені для того, аби рекрутувати, знову ж таки, вибачте за тавтологію, якомога більше людей до лав Збройних сил України, до територіальної оборони. І зробити це, в першу чергу, в цивілізований спосіб, тому що ну, ні для кого не секрет, всі ми спостерігаємо і в Телеграмі, і в інших соцмережах не зовсім гарні дії, скажімо так, співробітників територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки. Все це викликає певний ляк у суспільстві. І саме рекрутаційні центри створені для того, щоб прибрати цю, цей ляк, щоб ми вийшли на контакт з нашим потенційним рекрутом. Взагалі, ці центри – це інформаційно-консультаційний такий підрозділ, який надає в першу чергу послуги громадянам. Послуги громадянам для того, щоб вони зробили свій свідомий вибір, щоб вони прийшли вмотивовані і щоб вони ну, подолали цей острах, який існує перед армією.
Хто став ініціатором створення та хто займається роботою безпосередньо у центрах?
Ініціатором створення цього центру це така синергія, співпраця між Вінницькою міською радою, тому що ми є муніципальним рекрутинговим центром, та сто двадцятою бригадою територіальної оборони України, яка є, власне, Вінницькою, так і називають Вінницька сто двадцята окрема територіальна бригада. Насправді це дуже вдалий крок, тому що об'єдналися ресурс міста і ресурс бригади, тому що надзвичайно важлива організаційна складова, наприклад, надання тих самих приміщень. Ми працюємо у ЦНАПах нашого обласного центру, надання оргтехніки, надання витратних матеріалів. Це все доволі важкувато зробити, знаходячись там в місті, де зараз дислокується наша бригада. Тому таке об'єднання, зі свого боку, бригада надала спеціалістів. Це бійці сто двадцятої бригади, які пройшли, скажімо так, бойові дії, які розбираються на службі в армії, на службі саме в територіальній обороні і можуть надати і консультації, і певну психологічну допомогу, і пояснити людям перевагу саме рекрутинга.
У чому різниця між Т Ц К та рекрутинговим центром? Чи видають тут повістки?
Почну з першого. В рекрутингових центрах повістки не видають. Ми співпрацюємо з територіальними центрами комплектації та соціальної підтримки, адже робимо за великим рахунком одну справу. Чим відрізняється ще рекрутингові центри? В першу чергу, це, ще раз повторюсь, це інформаційна консультаційна робота. Тобто ми зацікавлені, щоб людина прийшла, щоб ми з людиною провели розмову, визначили її пріоритети, визначили, ким вона бажає служити, і спрямували її по шляху досягнення цілі. Це може бути як служба за контрактом, так і служба за мобілізацією. Тоді ми звертаємося до Т Ц К, тому що існують особливості в законодавстві, в проходженні служби. Ми все це пояснюємо на місці і головне, ми людину не підганяємо. Ми робимо так, аби вона свій вибір зробила цілеспрямовано, усвідомлено. Ми зі свого боку пропонуємо їй перелік вакансій, до того, причому це не обов'язково сто двадцята наша бригада територіальної оборони. З нашою допомогою людина може потрапити у третю штурмову, якщо вона, звичайно, виявить бажання там служити, до сорок сьомої бригади Магура. Тобто все залежить в першу чергу від бажання людини.
Як відбувається анкетування у центрі?
Є розроблена анкета. Людина приходить, в першу чергу ми з'ясуємо, хто вона, звідки вона, її сімейний стан, чому вона звернулася до нас, якою вона бачить свою службу. Ми беремо її персональні дані, звичайно, підписуємо папір, де вона згодна на розповсюдження цих персональних даних, на надання.
Потім ми заповняємо певні пункти. Там пункти, ну, скажімо так, це і автобіографія, і свого роду робоче резюме, тому що ми питаємо сімейний стан, одружена чи ні, батьки, хто вони, яка освіта, який досвід, чи є в неї бойовий досвід, чи є досвід служби в армії, яку професію вона хотіла би обрати, які в неї, яка в неї освіта, чи є додаткова освіта. Тобто ми складаємо такий психологічний певний портрет рекрута майбутнього. І базуючись вже на цьому, ми можемо надавати свої рекомендації. Ми слухаємо, що хоче рекрут від нас, в свою чергу, яку він військову спеціальність свою бачить. І так формується портрет людини, з якою ми будемо працювати. І далі ми вже є певні розроблені кроки, за якими ми йдемо, і допомагаємо людині потрапити на її місце призначення.
Чи усі, хто прийде, гарантовано потраплять на службу?
Є люди, які обмежені у своїх можливостях. Ну, наприклад, взяти таку форму служби, як форма за контрактом. Людина має бути придатною, повністю придатною. Якщо людина йде за мобілізацію, вона може бути частково придатною. Знову ж таки, вік. Людина може йти від вісімнадцяти до шістдесяти років, служити в Збройних силах. Але якщо вона йде у вісімнадцять-дев'ятнадцять років, ми обов'язково маємо отримати згоду від батьків цієї людини. Приємно, що у нас не існує обмеження за статтю. Можуть йти як чоловіки, так і жінки. Стосовно професії, це, ну, перелік він безмежний від кухара до снайпера. Тобто люди потрібні, люди потрібні з конкретно визначеними посадами. Від людини вимагається, звичайно, мотивація. Приємно, якщо у людини є, наприклад, бажання навчатися, тому що служба в армії сьогодні дає ще такий великий функціонал, як навчання. Тобто, починаючи від базової військової підготовки і завершуючи різноманітними курсами професійними, потім у контрактників є можливість вступу до вищих військових навчальних закладів, безкоштовне навчання, а враховуючи, що сьогодні вищі військові навчальні заклади дають освіту, це не виключно військова освіта, а вона напряму пересікається з цивільними спеціальностями, тобто людина гарантовано має, ну, принаймні, певне майбутнє і в цивільному житті.
Чи може кандидат обрати власну посаду?
Так, звичайно, кандидат має право обирати посаду, визначити, з ким він хоче, тому що обрання посади – це великий крок до мотивації людини. Вона чітко знає, куди вона йде. Вона, можливо, має в цивільному житті схожу спеціальність, можливо, вона до того служила в армії за схожим військово-обліковою спеціальністю, і тому фахівець, практично готовий фахівець, який приходить до лав Збройних сил, це надзвичайно корисна річ, тому що ну, скорочується термін його навчання, принаймні. Людина адекватно розуміє, чим вона буде займатися у лавах Збройних сил України, і вона виконує свій обов'язок на всі сто.
Що буде після того, як заявку приймуть? За яким алгоритмом відбувається подальша робота?
В першу чергу ми надаємо людині перелік документів, які вона має надати нам. Перелік доволі великий, але ми після того, як людина прийшла до нас, вона стає нашою людиною. Тобто ми її ведемо покроково. Наприклад, потрібні різноманітні медичні довідки. Ми в цьому допомагаємо, ми підказуємо, де взяти довідку простіше, де взяти її безкоштовно. Тому що, от, наприклад, довідка на ер ве і наявність гепатиту можна отримати за гроші, тобто здати аналізи. А можна звернутися до нашого обласного центру переливання крові, наприклад, і отримати цю довідку безкоштовно, ще зробити корисну річ – здати кров. Людині потрібна фотографія в пікселі. Ходити шукати піксель, ходити шукати фотографа. Ми даємо конкретну адресу, де це можна зробити. І так от по пунктах, по пунктах, по пунктах ми людині допомагаємо, потім ми допомагаємо їм зібрати ці документи, направляємо в наступні інстанції, допомагаємо отримати лист від військової частини, де вона планує служити, аби після направлення в учбовий центр вона чітко знала, що вона повернеться до тієї військової частини, де вона має служити. Ну і, звичайно, це постійний телефонний контакт не лише з людиною, а з, згодом з керівництвом навчального центру, з керівництвом військової частини, тобто повне обслуговування людини на її дорозі.
Де знаходяться рекрутингові центри? Куди звертатися?
Рекрутингові центри розташовані у центрах надання адміністративних послуг обласного центру. Це вулиця Космонавтів, вулиця Браславська і вулиця Замостянська. Там чекають на вас наші спеціалісти. Елементарно ви підходите, процедура так само, як і по наданню адміністративних послуг. Ви звертаєтесь на ресепшн, вам видається електронний квиток, виклик, ви заходите і отримуєте консультацію та інші інформаційні послуги.
У сьогоднішньому випуску приділимо увагу і нашому здоров'ю. Понад сто двадцять п'ять мільйонів людей у світі хворіє на таке захворювання, як псоріаз. І серед них близько півтора мільйона українців. Хвороба, попри те, що нібито не завдає шкоди функціям організму, значно знижує якість життя. А косметичні дефекти та тривалі рецидиви пригнічують психологічний стан. Тож просто зараз наша лікарка розповість більше про псоріаз, його симптоми, стадії та лікування. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру. Людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Вітаю, вінничани! Одним із найбільш стигматизованих захворювань в усьому світі є псоріаз. Хоча більше ніж сто двадцять п'ять мільйонів людей в усьому світі мають це захворювання та більше ніж півтора мільйона українців. Що це за захворювання, чому воно виникає та як його лікувати та профілактувати, зараз поговоримо. Псоріаз – це не інфекційне захворювання шкіри. І воно виникає через пришвидшення відновлення лусочок шкіри і зменшення відлущення цих лусочок. Тобто виникає збільшення кількості тканини, які нашаровуються одна на одну, і на шкірі воно виглядає у вигляді червоних бляшок із золотистими краями. Ці бляшки можуть виникати найчастіше на місцях, які найбільше піддаються тертю. Тобто це можуть бути розгинальні поверхні рук, це можуть бути стопи, можуть бути коліна і також найчастіше це бокова поверхня тулуба. Хоча псоріаз на перший погляд виглядає як інфекція шкіри, але це неправда. Псоріаз – це системне захворювання організму. Тобто, якщо не лікувати псоріаз, як наслідок може виникнути псоріатричний артрит, і також часто виникають аутоімунні захворювання, такі як виразковий коліт, такі як хвороба Крона, еректильна дисфункція та інші. Існує багато теорій виникнення псоріазу, але найбільш поширена з них це генетична, тобто теорія, яка стверджує, що захворювання передається по спадковості. Також найбільш поширена це нейрогенна, яка стверджує, що захворювання виникає через надмірні стреси та неправильний спосіб життя. І також найбільш поширена теорія – це ендокринна, коли захворювання виникає через порушення обміну речовин в організмі. Існує міф, що псоріаз виникає тільки в дорослому віці. Насправді це не так і, на жаль, зараз трапляються все частіше випадки, коли це захворювання виникає і у дітей. Тому і лікарям, і батькам потрібно особливо пильно оглядати дітей та бути готовими до цього. Як діагностувати псоріаз? Основним методом діагностики є візуальний огляд. Потрібно звернутися на консультацію до сімейного лікаря або до лікаря-дерматолога, який проведе очний огляд, за необхідності призначить ще додаткові обстеження і тоді призначить адекватну терапію. Варто вибрати собі лікаря, якому ви будете довіряти, адже псоріаз – це хронічне захворювання і воно невиліковне, тому підтримувати контакт з лікарем потрібно буде постійно. Основними методами лікування псоріазу є спочатку місцева терапія, можуть використовуватись гормональні мазі, топічні кортикостероїди, можуть використовуватись інгібітори кальциневрину. Це дуже великий спектр мазей, і всі вони призначаються тільки лікарем і тільки за показами.
Також може використовуватись системна терапія у випадку, якщо місцева терапія буде неефективною, або якщо буде важка форма псоріазу, або велика кількість лусочок, велика площа ураження. І також може використовуватися фізіотерапевтична дія, але знову ж таки це все за показами і за призначенням лікаря. Кілька слів варто сказати про щоденні ритуали та поради на щодень для хворих, які мають псоріаз. По-перше, не потрібно митися гарячою водою або приймати гарячі ванни. Потрібно використовувати воду комфортної температури, але це має бути тепла вода. Також обов'язково потрібно використовувати зволожуючі креми і зволожуючі гелі при купанні. Це мають бути креми, які спеціально підібрані лікарем. Для миття голови потрібно використовувати спеціальні шампуні, які теж потрібно підбирати тільки з лікарем. Дотримуватися правильного режиму роботи та відпочинку, зменшувати кількість стресів, адже всі ці чинники провокують загострення псоріазу. Кілька слів варто сказати для людей, які не хворіють на псоріаз, але в кого є в контакті люди, які мають це захворювання. Пам'ятайте, що це не інфекційне захворювання, тобто воно не передається при рукостисканні або при обіймах. І насправді життя з псоріазом досить психологічно нелегке, і таким людям потрібна підтримка. Тому пам'ятайте про це та підтримуйте таких людей, аби їм було жити комфортніше. Якщо ви виявили у себе на шкірі якісь невідомі плями або невідомі бляшки, або лущення шкіри, не зволікайте з записом до лікаря. Можна почати з сімейного лікаря, який при потребі направить вас до вузького спеціаліста. Адже будь-яку хворобу на початкових стадіях легко лікувати і ще легше профілактувати. Тому пам'ятайте про це, бережіть себе та будьте здоровими!
Як завжди, не забудемо і про здоров'я наших чотирилапих. Серед домашніх улюбленців надзвичайно поширені проблеми із серцем. Вони призводять до погіршення самопочуття та знижують тривалість життя. Тож, аби ваші хвостики були здоровими та почувалися добре, наш ветеринар розповість про хвороби серця у тварин. Пояснить, як їх діагностувати та вилікувати. Руслан Литвинюк – ветеринар. Людина, на яку можете покластися ви та ваш чотирилапий. Найкращий друг своїх пухнастих пацієнтів.
Захворювання серця у котів і собак включає захворювання міокарда, перикарда та патологію клапанів.
Якщо ми говоримо про котів, найчастіше вони страждають гіпертрофічною кардіоміопатією. Якщо ми говоримо про собак, у них частіше зустрічається дилатаційна кардіоміопатія, яка викликана патологією із клапанами. Поговоримо про гіпертрофічну кардіоміопатію у котів. Дане захворювання характеризується потовщенням м'язової оболонки лівого шлуночка і, як наслідок, порожнина лівого шлуночка зменшується. До даного захворювання є е, генетично породна особливість. Найчастіше це зустрічається у британців, скотіш-фолдів, сфінксів, мейн-кунів. Небезпека даного захворювання полягає в тому, що кіт не подає жодних симптомів те, що він хворий, аж до моменту, коли наступає термінальна стадія за декілька годин до загибелі. Що власник при цьому бачить? Буквально п'ять-десять хвилин тому котик був активний, а тут різко у нього з'явилася задишка, безпокойство, синюшність слизових оболонок, і ці всі симптоми наростають, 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 і як наслідок тварина за декілька годин гине. Щоб це не було несподіванкою для власників, якщо ваш котик у породі ризику на дане захворювання, необхідно регулярно кожного року робити ультразвукове дослідження серця, де і ставиться даний діагноз. Тоді ветеринарний лікар зможе заздалегідь назначити терапію і зробити життя вашого котика довше і комфортним. Повністю вилікувати дану патологію практично неможливо. Що ж стосується собак, то їхню дилатаційну кардіоміопатію власник не зможе не помітити, тому що симптоми появляються заздалегідь до цього. Ви можете бачити задишку, підвищену втому у вашого улюбленця. Далі ваш собачка розставляє локті в сторони для того, щоб вдихнути якомога більше повітря. І в майбутньому з'являється такий симптом, як кашель. Коли власник звертається до ветеринарної клініки, ветеринарний лікар при аускультації відчуває характерний систолічний шум, а на рентген-знімку ми бачимо збільшені межі серця, що передавлює бронхи, і це в свою чергу призводить до кашлю. Пусковим механізмом ось цієї патології клапанів, яка визиває збільшення об'ємів передсердь, являється пародонтит, який визваний зубним каменем. По цій причині, якщо у вашого улюбленця ви помітили зубний камінь, звертайтесь до ветеринарних клінік для того, щоб зубки вичистили. А для того, щоб він більше не утворювався, регулярно та ретельно вичищайте їх зубною щіточкою і зубною пастою спеціально для тварин.
Тоді це попередить утворення зубного каменю, який не переросте в пародонтит і який не призведе до ендокардиту, який в свою чергу веде ось до цієї дилатаційної кардіоміопатії. Серед порід на дану патологію найчастіше страждають карликові породи, такі як чихуахуа, міні-тойтер'єри, пекінеси, мопси. Для того, щоб підтвердити або спростувати дану патологію, можна зробити ультразвукове дослідження серця, де укажуть, чи є дана патологія, чи немає. І лікар назначить відповідне симптоматичне лікування, яке заключається у дачі препаратів, які понижують артеріальний тиск вашого улюбленця. Повністю вилікувати дану патологію, на жаль, також неможливо. Окремим пунктом хотілося б відзначити ще таке захворювання, яке вражає серцево-судинну систему у собак, рідше у котів, це дирофіляріоз, яке характеризується паразитуванням у камерах серця гельмінтів довжиною близько сорока сантиметрів, і дуже часто це не один гельмінт, їх декілька або навіть і декілька десятків. Про це захворювання ми поговоримо в наступних випусках. Я надіюсь, що дана інформація була цікава для власників наших чотирилапих друзів. Вони звернуть уваги на симптоми їхніх улюбленців і сказані мною речі, і будуть знати, що ветеринарні лікарі на сьогодні займаються активно також кардіологією.
Друзі, на цьому наш сьогоднішній випуск закінчується. Сподіваємося, що поради наших фахівців будуть для вас корисними. А в ефірі була програма «Вінницький експерт». Бережіть себе та до нових зустрічей!